Іринкіни казки.
Названий батько. Зосталися три брати сиротами. Ні батька, ні неньки. І дома нема нічого. Ні хазяйства, ні хати. От і пішли вони всі втрьох найматися. Аж іде дід, старий, старий, борода біла. Куди це ви, дітки, йдете? А вони кажуть, найматися. Хіба у вас свого хазяйства нема? Нема, кажуть. Якби до доброго чоловіка в найми попасти, то ми б йому по правді робили, по щирості слухалися і за рідного батька його б мали. Тоді дід і каже: добре, коли так, то будьте ви мені сини, а я вам батько. Слухайтесь мене, то я з вас людей пороблю, навчу, як жити, з правдою не розминаючись. Згодилися вони і пішли з тим дідом. Ідуть темними лісами, широкими полями. Ідуть та ідуть. Коли бачать, аж стоїть така хатка чепурна, біленька в вишневому саду, квітами обсаджена. Вибігає з хатки дівчина, така гарна, як та квіточка. Глянув на неї старший брат та й каже: коли б мені цю дівчину посватати, та ще щоб були в мене воли та корови. А дід батько й каже: добре, ходім сватати. Буде тобі дівчина, будуть у тебе воли й корови. Живи щасливо, та тільки за правду не забувай. От вони й пішли сватати ту дівчину. Висватали її, відгуляли весілля. Вже старший брат хазяїном став і в тій хаті жити зостався. Ідуть вони далі вже втрьох. Коли знову стоїть хата гарна, а коло неї млин і ставочок. І дівчина гарна щось робить коло хати, така працьовита. То підстарший брат тільки глянув та й каже: коли б мені ту дівчину за себе взяти, та ще щоб млин і ставочок мені, то я б у млині сидів та й хліб мав би, поки мого й віку. А дід батько й каже: добре, синку, так і буде. Зараз вони пішли в ту хату, посватали дівчину, вже підстарший брат до тієї дівчини в прийми пристає. Відгуляли весілля, тоді й каже дід батько: ну, синку, тепер живи щасливо, та гляди, за правду не забувай. Та й пішли собі вже вдвох, дід батько та найменший син. Ідуть, коли бачать, хатка в Бога стоїть. І дівчина виходить з хати, гарна дуже, як зірочка, а в Бога така, що лата на латі. То найменший брат і каже: Коли б мені з тією дівчиною одружитись, то робили б ми, і хліб був би у нас, не забували б ми і про вбогих людей, і самі їли, і людей наділяли б. Тоді дід батько й каже: «Добре, синку, так і буде. Гляди ж тільки, правди не забувай». Оженив цього сина та й пішов по світах. А три брати живуть. Старший брат так збагатів, що вже будинки собі помурував, червінці складає та тільки про те й думає, як би йому тих червінців найбільше постягати. А щоб убогому чоловікові запомогти, то того й не нагадуй, дуже скупий був. Підстарший брат теж збагатів, стали за нього наймити робити, а сам він тільки лежить, їсть, п'є та порядок дає. Найменший так собі живе, коли що вдома є, то й з людьми поділиться. Ото пішов дід батько по світах, а тоді вертається подивитись, як то його сини живуть, та чи справдою не розминаються. Приходить до найстаршого, старцем, убогим, той ходить по двору, він кланяється, каже: «Якби ваша ласка, подати мені милостині». А той каже: «Ге, не який старий. Схочеш, то заробиш. Я сам недавно на ноги зіп'явся». А в нього добра, що страх. Будинки муровані, стоги, стодоли, товари повні обори, комори добра повні, гроші. Пішов той дід, відійшов так, може, з версту. Став, оглянувся назад на ту господу та на теє добро, та й все добро запалало. Пішов він тоді до підстаршого брата. Приходить, а в того і млинок, і ставок, і хазяйствічко гарне, і сам він у млині сидить. От дід уклонився низенько та й каже: «Дай, чоловіче добрий, хоч трошки борошна. Я вбогий чоловік, не маю чого їсти». «Шкода, – каже, – я ще й собі не намолов. Багато вас тут таких валандається». Пішов дід, відійшов трохи, оглянувся, так і охопило той млин полум'ям. Приходить дід до третього брата, а той живе убого, хатка невелика, тільки чистенька. Прийшов, та такий уже зробився обшарпаний, обідраний. «Дайте, – каже, – хоч шматочок хліба».
То той чоловік: "Ідіть, каже, дідусю в хату, там вас нагодують і з собою дадуть". Приходить він у хату, жінка як глянула на нього, що він таки обідраний, пожаліла його, пішла в комору, внесла штани, сорочку внесла, дала йому. Надів він, та як надівав, вона глянула, аж у нього на грудях рана велика, така страшна. Посадили вони його за стіл, нагодували, напоїли, а тоді чоловік і питається: "Скажіть мені, дідусю, з чого це у вас рана на грудях?" А це, каже, така в мене рана, що від неї мені скоро смерть буде, тільки мені день і зостався жити. Оце лихо, каже жінка, і нема на неї ніяких ліків. Є, каже дід, та тільки ніхто тих ліків не дасть, хоч кожен може. Тоді чоловік і каже: а чому ж не дати? Аби міг. Кажіть, які? Та такі, каже дід, як хазяїн сам візьме та підпалить свою хату, та все його добро згорить. Треба взяти того попелу та й затоптати мені рану, то тоді загоїться. Та хіба ж є такий чоловік на світі, щоб те й зробив? Замислився найменший брат, довго думав, а тоді до жінки. А ти як, жінко, думаєш? Та так, каже жінка, що ми ту хату вдруге наживемо, а добрий чоловік, як умре, то вже йому другого життя не буде. Ну, коли так, каже чоловік, то винось дітей з хати. Повиносили вони дітей, самі повиходили. Глянув чоловік на хату, жалко йому свого добра, а чоловіка ще жалкіше. Взяв та й підпалив. Так ураз хата полум'ям і взялася, де й ділась. А замість неї постала інша хата, така гарна та пишна. А дід стоїть та тільки всміхається. Бачу, каже, сину, що з вас трьох тільки ти не розминувся з правдою. Живи щасливо. Тут відразу пізнав чоловік свого названого батька, кинувся до нього, аж його вже й нема.